Масянька, тобі Танюшка таку передала, таку класну передала цю подушку, Масяня. Масяня. Таку класну подушку тобі передала ця Танюшка. Масяня. Так, а чим я пішла? Куди? Куди ти зібралась? Там дощ іде. Там іде дощ, Масяня. Вчора, привіт. Привіт, Олександра. Я вже виходила, думала лягати спати. Понаходила, сьогодні пройшла 9,5 кілометрів. Виклала там відео. 9,5, я в шоці. Зараз. 9,5. І це. І вже зробила болонезе, Давід приїхав з рибалки, поїв, добре, що я його зробила. І я трошки з'їла, нічого, непогано. І це. І думаю, завтра цей суп варити. Чому мені його не зварити сьогодні? Я не хочу спати, поки є настрій, бо потім. А мені подобається, я не хочу, дивіться, я посиділа, я ж була в ефірі десь 7 годин, так? Потім цей, що я зробила? Кинула свої куртки, бо тільки дві куртки, в які я влажу. Я люблю, мені це мій дом родной. <laughs> Я на кухні можу з неї не виходити, щось робити, але все рівно цей суп мені треба варити. Думаю, завтра ж хочу піти, бо купила сьогодні м'ясо, ви не чули, може. Купила м'ясо, а вона мені вибила 250 гривень кілограм. Фарш вона мені робила. А виходить, серце вона мені вибила ось висить цей, що вона наклеїла мені. Я мала заплатити 125 гривень, а я заплатила 68. То я завтра хочу піти і віднести ж цей решту грошей, що я їй винна, чого ж вона має за мене. Ну, буде вона її класти, не буде, мені все рівно. Я її винна, я її занесу. Та думаю, піду занесу ці кошти. І хочу ще пройти хоча б 6 кілометрів завтра мінімум. А якраз я туди піду і назад, і так буде. <clears throat> А коли я той суп маю варити? А його все рівно треба зварити, бо в мене чоловік, він любить щось таке.
Думаю, ладно, вже сьогодні ще раз вийду в ефір, зварю цей суп, зараз то світло виключу. Та й все. Та й піду помиюся і <laughs> в душ піду. Ляжу спати. Питалися, що це в мене. Хтось написав мені, дівчата, Оксана написала. Це в мене тут не дуже правильно, як я тут лікувала і трохи. Там мені треба було дещо знищити, а я його знищила і ще й шкіру знищила. Неправильно зробила. Тут таке. Заживёть. О, то я думаю, в мене тут це болоньєзе ми вже з'їли тут половину робили. А це вже можна ставити цей. Плита грязна. Я сиділа, ставила ролики. Підемо разом в ліс кози пасти і будемо. О, кози пасти. А мені так, то там це все кози ж треба за ними ходити, напевне. Давайте, а чого не лягати? Чого я зараз ляжу? Я не знаю. Ви знаєте, от я пам'ятаю, моя мама весь час сказала: "Боже, Боже, не можу спати, вже в 4 години встаю". Знаєте, скільки вона лягала? В 7 годин. <laughs> Папа помер, мама ще після папи прожила 16 років, жила сама. Що вона має робити? <laughs> Вона вже всім темно, вона вже лягає спати. <laughs> А потім встає в 4 ранку. Я кажу, ну з 7 до 12, 5 до 4, 9 годин, то можна вже виспатися за цей час. <laughs> 2 години ходити. Я розумію, але я ходжу не так, що там за ними ж як пішов, чекаєш. От я сьогодні пройшла 9,5 зараз. Ну я так ішла. А зараз холодно, то вони ж пасуться, їх же треба чекати, поки вони пасуться. Треба стояти. А це постійно я йду. Я ж не те, що ходила десь там по. Я ж вела прямий ефір, ну я заходила потім, да, в Йоші я зайшла там трошки. Ну це все рівно ходиш, зайшла, купила і пішла. Да, класно, я би сама. І мені б таке подобається. У мене немає просто, ви знаєте, в мене тут немає подружки. Якщо є якісь подружки, вони ті працюють, ті далеко, ті не хочуть. Є такі, я ж казала, вже сусідка в мене є. Така файна пані, теж така міцненька, гарненька. Не ходжу з палками, без палок, я так ходжу, але я швидко ходжу. Я їй казала, давайте будемо ходити. Вона, ну, зараз її нема, вона, напевно, пішла на роботу. Вона зовсім молода, їй 46 чи 47 років. На що їй треба навіть ходити? У мене плита така грязна. <laughs> Протру. Та й зараз би швиденько, що там ти поставлю ці, як вони називаються? Стегна. Ми зараз не їмо так свинину, їмо курку. Та вони поки будуть варитися, я зараз поріжу, коти кругом. Поріжу, видно мене? Поріжу картоплю та цей рис, рис кину, рисовий, швиденько зварю йому та й все. Він дуже любить мене чоловік. Ну я не можу вгадати рис. От дивіться, скільки варю, Різний рис. Різний рис, і який би рисовий буду. Я не знаю. Ви знаєте, буває, він же ж хоче з пропареного, я люблю такі риси, кругленькі. А він хоче тільки пропарений, щоб він йому не розлазився, щоб він. Ой, це. І цей. І я не можу вгадати. Один кидаєш мало, він любить, щоб він був густий, багато рису. І щоб не такий, як каша. Це, коротше, це, що вам сказати, дівчата? Ну, зараз щось зваримо, це ж <laughs> не перший рік заміжні, да? Я коли за першим чоловіком була, я не дуже куховарила, я вам чесно скажу. Я зовсім, мені було не до куховарення. Я вийшла заміж в 18, я розвелася з ним 35. Скільки я з ним? 17 років прожила. Але я тоді молода була. Я розвелась 32, але ще 3 роки жили так вже розведені. Він же казав, я з тобою не розводився. То я не сильно так тоді переживала. Ну, я і зараз не переживаю. О, це смачно, напевно. Ви знаєте, я козу колись ніколи не їла, Саша. Саша, да? Можна я вам скажу Саша? Чи Олександра, вибачте, як вам, може, вам так не подобається. Я ніколи, у нас проживала, моя мама жила в селі. Працювала в сільській школі з батьком. Я думаю, що да, айва повинна бути смачна. І йти до моєї мами треба було там такий вигін, як вона сказала. І проходила я мимо бабці, чи жіночки тоді було, я ж в тому селі в 14 років поїхала, так я там і вже й не жила. Ну, приїжджала там, звичайно. І, значить, йшла, її ми називали Ціпа. Я не знаю, чого її не ми називали, люди називали, ну і я вже так називала. Вона тримала кіз. Коли ми проходили біля цього будинку, там такий був запах, там можна було впасти в обморок, чесно, такий, ну, неприємний, звісно, запах. І я казала, я ніколи не буду, хтось мені там пропонував, кажу, боже, я не буду їсти. Що ви думаєте, коли це мені вже пройшов час, мені вже десь було років 30, може 35, десь так. І ми попали до одної ліснички. Лісничка, значить, нас не нас, других запросила, а я вже там <laughs> за компанію. І вона готувала з цієї кози, я не пам'ятаю, що вона там робила. З кози чи з барана? З кози, по-моєму. А може, з барана? Я не пам'ятаю. Таке смачне м'ясо. Вона, що вона там робила, я вже не пам'ятаю. Ну, я пам'ятаю, що я його так їла, я ніколи не соромлюся, я люблю вкусно, смачно поїсти. Дуже було смачно, по-моєму, коза. Дуже. І нічого там не пахло, нічого там не було чути. Ну, вона така була, напевно, хазяйка як. О, то було дуже смачно, дуже.
Отаке, оце його раз в житті їла, цю козу. І все, більш не їла. <laughs> Отаке, дівчатка. Виключила там світло, зараз маленький зваримо це і все. І до побачення. Що мені завтра, я зараз зварю це. Нема кастрюлі, треба кастрюлю. Де кастрюлі? Чи в холодильнику, чи де? Ну, звичайно, звичайно, за всім треба дивитися. В одних є коти, і воно пахне цими котами вся хата. У мене коти є, ніхто не скаже, що вони є в мене в хаті, тому що, ну, чисто завжди і порядок, і вони не мітять там, кішки, то не мітять котики. Але разом з тим, якщо за ними дивляться, їх там прокастрирували, чи що їм там роблять. А я стегна купила сьогодні. Кину три стегна, три заморожу. Такі гарні стегна. Я вже ж другий магазин ходжу. Я ж там образилася, що вони мені там продали просрочену ковбасу і сказала, я не буду ходити. А якщо я сказала, хоча мені було дуже зручно в той магазин ходити, але я сказала, не буду. І я пішла, хай він далеко, я собі б купила, я краще буду ходити пішки, а не заходити. Моя бабуся все життя тримала кіз, то зі свого досвіду пам'ятаю, що коза не пахне. А от козел, ну козли вони всі. <laughs> Козли вони є козли. Напевно, так. Козел він і в Африці козел. Так, так. А я з кізочок малих м'ясо тушкую і запікаю, а з козликів запікаю і копчу ковбасу. Клас, напевно, смачна. Вона ж дорога, напевно, ця ковбаса, да, Оксандра? Ви що, її коптите для себе чи продаєте? Молодці. Добрий вечір. Ви чули новину, що ми... Чула, чула, Бодя. Чула, що десь там подають признаки. Я все чую, я все ж читаю, що дає признаки, якісь там сигнали, що калібри можуть на протязі 48 годин, я прочитала. На протязі 48 годин нас можуть бомбити ці потвори. Нема спокою, нема спокою, немає, блін. Ой, як мене це все. Я за себе, мені все рівно, діти. Ну, так як всім нам, ради Бога. Як всім нам. У нас тут нема що бомбити, у нас нічого тут немає, але вони ж що, дивляться, чи є, чи нема. Козочок.
А я сказала кізочок чи що, не зрозуміла. Да, вони такі цікаві ці козочки, в них такі, а мордочки в них чи що в них мордочки? Ну так. Мордочки? Чи це у собак, у кішок мордочки? <laughs> Вони такі цікаві, в них вони такі дуже гарні тваринки. Да-да. Я пам'ятаю, що я їла, мені сподобалося, але не знаю. Не знаю, чи я їла справді щось, я думала козочок, а потім згадала, що це, що вроді це була вівця чи баран. Можливо, то було. Не пам'ятаю вже. Ну, смачно. Оля, я перед тим написала коментар і себе виправила. А, <laughs> то ви маєте собі, як сказати, ну, що можете гуляти кожен день, чи як ви там з цими козочками. Маєте роботу. Маєте роботу.
Да, ложечку.
У нас ліс, всюди ліс. Це ж Західна Україна, клас. Західна Україна. Чекайте, а ви писали, звідки ви з Західної України? Я не пам'ятаю, вибачте, ви знаєте, в мене вже склероз, напевне, розсіяний, плюс, ну, пишуть всі, ну не всі пишуть, ну багато людей пише, і я потім путаюсь, то звідки, дівчата. Вибачте мене, будь ласка, що я така неуважна. Ну, Західна Україна, Рівненщина, Боже, яка краса. Красиво. Я ж скільки раз проїжджала Рівненщину, їхала на Польщу, на Німеччину їхала, але все рівно ми проїжджали через Рівненщину. Добрий вечір, центр України. Добрий вечір, Лариса Сокол. Добрий вечір. Рівненщина ми проїжджали, боже, мільйон раз чи разів. Там гарно. А де ж там ліси у вас? Там щось степь до степь. Я щось там не пам'ятаю. Чи там ліси? А яка це Волинська область там такі більше Київщина з вами. Привіт!
Привіт, Київщина. Центр України, привіт. По-моєму, коли ми проїжджаємо кордон, заїжджаємо в Волинська область, а потім Рівненська, чи навпаки? Я знаю, з Рівне там ми виїжджаємо, такий круг Рівному, такий круг, щось таке насипано, так гарно написано Рівне, і ми туди прямо наверх їхали. Ми Рівне завжди місто Рівне приїжджали, але там може, і там щось. Добрий вечір, вітання з Молдавії, Бендери. Бендери — це Придністрів'я, так? <laughs> А що це ви в Бендерах та й українською? Україночка, Стефанія. Добрий вечір. В Бендерах я була. І в Бендери проїжджала, і в Григоріополі була, і в цьому Тирасполі була. Це ж все ця Придністров'я, так? Я всю Молдавію, де я не була, і в Кишинів була, і Дандюшани була, і в Бєльц була. Україночка. <laughs> Яка ж гарна жіночка, україночка, так? Ото-то. Які гарні пісні про україночок. Так, треба солити чи що. Мені так подобається жінка тут є така, сільська господиня. Я всім роблю рекламу. Сільська господиня канал. В неї такий канал. І дійсно, я дивилася в неї, що я в неї навчилася. Ніна її звати. Вона, по-моєму, з Чернівецької області. Вона себе не показує, вона все готує, так все розказує. Дуже гарні помідори, я їй зробила по її рецепту. Вітаю, Микола Стерм. Зробила по її рецепту помідори, такі смачні помідори, тому що я ж кажу, я не зберігаю ці, я не пишу. От я колись писала, що як була молода, потім перестала. Я щось зроблю і таке смачне, припустимо, навіть собі сама щось там придумаю. Ну запиши, як ти робила. Давід, Боже, так смачно. Зробиш, другий раз зроблю вже не так. Чого не так? Тому що забулася, що яку приправу я туди кинула. З носом, вибачте, в мене з носом проблеми. А я думала, Стефанія обізвала мене Бандера. <laughs> Бендери, місто Бендери. А ми бандери. Нас обзивають бандерами. А вона з міста Бендери. Отаке. Бандери то нормально. Слава Богу, що ми не звідти. Не можна ж казати. Слава Богу, що я не. Краще я буду Бандера. Ой, я не можу. <laughs> Я така смішлива, я дуже смішлива, якщо ж смішна, в мене донька така сама, онучка ні, онучка така більш така серйозна, вона, ну, не така, щоб не хіхікати. А ми з донькою, нам буває таке, що сидимо, щось там починаємо згадувати, і не тільки воно смішне, і як почнемо сміятися, і все. Покажи, як то кажуть, пальцем не сміється, такі ми з донькою. Смішливі, смішливі. Отаке. Серце свиняче. Боже, продали свиняче серце замість фаршу. А де це Бендери? Бендери — це Молдавія, це Придністров'я. Ну, це Молдавія, там Придністров'я, вони ж там воювали 93-й рік, по-моєму, да? Стефанія. О, 40 років живете. Бачите, а мову пам'ятаєте. А тут такі в нас. Сьогодні я так насміялась за цю мову, не будемо чіпати цю політику, мову. Я сьогодні йшла по місту, і я дивлюся, я вам вже розказувала, що є такі молоді, що вони не хочуть, щоб думали, що вони з села. Наче це села, я не знаю, що села, це, ну, всі села. Діди, баби, звідки ж всі? Ну, неважливо. Немає нічого поганого, чим село гірше, ніж місто, ще краще, бо там є що їсти і пити, і як